Учениця 9 класу Остапович Катерина, поезія Тараса Шевченка "Лічу в неволі дні й ночі". Лічу в неволі дні й ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають! А літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі мережити. З мережею, кров'ю та сльозами. Моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому. Ніколи, ніколи нігде на світі немає слов в далекій неволі. Немає слов, немає сльоз, немає нічого. Нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити, жить не хочеться на світі. А сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю. Ось для чого мушу жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою Україну. Може, ще я поділюся словами, сльозами з дібровами зеленими, з темними лугами. Бо немає в мене роду на всій Україні. Та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах та співав би свої думи, тихі, невеселі, та й дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені і тії могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію. Убогою головою, де серце холоне, як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають. І мене на Україні ніхто не згадає, а може, тихо за літами мої мережені сльозами і долетять коли-небудь на Україну і впадуть, неначе роси над землею. На щире серце молоде і сльозами тихо упадуть. І покиває головою, і буде плакати за мною, і, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде. Чи то плисти, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись. А я таки мережить буду тихенько білі листи.